Вітаю всіх на каналі. Сьогодні відео розпочинається з незвичайної техніки, з такого агрегата на два мости. Сьогодні орем по городах, точніше тато працює сьогодні, а я трошки підзнімаю процес. Орем по соєнці. Як ви бачите, трактор іде гарно, передача третя-третя, хто розуміє. Отака глибина приблизно. Звичайно, тут ґрунт більш трошки легший, аніж в полі. Трошки вологий. Подобається працювати з цим плугом. І хто говорить, що це знущання над технікою, тоді подивіться і послухайте мотора. Чи це знущання, чи це нормально для цього трактора.
Трошки задній корпус нерівномірно стоїть. Можна побачити, не знаю, чи на відео добре видно. Трошки ми з градусом не вгадали, коли його доварювали. Трактор йде досить гарно. Третя, третя передача. З п'ятикорпусним, з чотирьохкорпусним ми також орали третьою, третьою. Звичайно, і першою, четвертою і орали, але то швидкість велика. А так, щоб з такою швидкістю працюємо третьою, третьою. Звичайно, чотирьохкорпусним ти візьмеш більшу глибину. Але чи потрібна та більша глибина? Тому працюємо саме з таким плужком. Бачите, біля будинків, де ґрунт легший, так як тут, я думаю, якщо б заглибити, він потягнув би все одно. На таких ґрунтах біля будинків, як тут, по-любому потягне глибше, але не потрібно глибше, бо, як бачите, глибше вивалює жовту глину, а вона нам зовсім не потрібна, тому що ґрунт тут і так такого складу більш. А з глибини тягнути жовтяк навіщо? Пішов трошки на бур'янці. Тут бур'янці серйозні такі. Бачите, в принципі, непогано прикидує для таких бур'янів.
Цікавий плужок цим тим. Два проходи, бачите, пройшов. І вже помітно роботу. Трошки зігнутий леміг. Це додає супротиву, звичайно, але оре, нормально оре. Третій прохід. І серйозний кусочок зроблений. З даним трактором головне правильно рушати під час оранки. Потрібно дати йому оборотів і тоді пускати плуга. І він шушарить тоді серйозно. А якщо йому без обертів, то він давиться із чотирьохкорпусним плугом. Тому все треба робити на ходу.
Як бачите, по моторчику взагалі нема нарікань до цього плуга. Звичайно, де ґрунти важкі, є пробуксовочка, так як в полі, хто бачив відео, де ми працювали, є пробуксовочка. А по двигуну взагалі якоїсь там серйозної нагрузки він не відчуває. Зайшов, коротше, на такі бур'яни серйозні. Тут страшно ходити. А там біля тих бур'янів, звісно, нагортає по-серйозному. Попри край треба акуратно, бо є коріння дерев, щоб не залишити корпуса. Бур'янів понатягав. Але що зробиш, як вони там є. І посерйозніше, ніж тут.
Треба їх порозтягувати трохи туди-сюди. Інакше ніяк. Бурянці потягали трохи. Тепер по нормальним проїхатися. Леміг загнутий серйозно задній, можете бачити. Не взяли з собою запасний. Але копає і з ним нормально, я так бачу. Я думаю, що більше глибини не треба. То працюємо із цим леміхом. А вже вдома заміняємо, якщо його не відломимо остаточно. Така ораночка. Малими впевненими кроками вже оранка підходить до завершення. Ще якихось, можливо, декілька днів і буде по оранці. Сьогодні працює тато. А я сідаю на такого агрегата і їду. На цьому, друзі, завершую відео. Бажаю успіху всім аграріям, мирного неба для нашої країни. Підписуйтеся на канал, слідкуйте, далі буде більше цікавого відео. До зустрічі всім!